Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття.
До нас у гості прийшла лялька Оксанка. Вона принесла нам овочі. Овочі смачні та корисні. Їх багато. Вони різняться за виглядом, формою, кольором та смаком. Давайте розглянемо овочі. Що це? Правильно, помідор. Якого він кольору? Так, червоного. На яку форму він схожий? Так, на круг. Що це? Правильно, огірок. Якого він кольору? Так, зеленого. На яку форму він схожий? Так, на овал. Незабаром настане зима. Буде холодно, випаде сніг. На городах і в садах стане порожньо, адже врожай буде зібрано. Але овочі і фрукти можна зберегти, якщо їх законсервувати. Я пропоную зробити смачний подарунок для друзів ляльки Оксанки – консервовані овочі. Щедра осінь знов прийшла і дарунки принесла. Всюди нас вона вітає дуже добрим урожаєм. Є грибочки у лісах, стиглі фрукти у садах. На городі любо, мило, гарні овочі вродили. Малята, давайте розглянемо паперові заготовки. Подивіться, що це? Так, овал. Якого він кольору? Так, зеленого. На який овоч він схожий? Правильно, на огірок. Що це? Так, круг. Якого він кольору? Червоного. На який овоч він схожий? Правильно, на помідор. Ось так ми з вами законсервуємо огірки та помідори. Для роботи нам потрібно силуети банок із контурами огірків та помідор, паперові заготовки, овали та круги. Спочатку зробимо пальчикову вправу. Ось вам морква червона спинка, чубчик зелений, а біля неї рібки листочки та огірочки. Далі капуста виросла густа, збоку в рядочку трішки горошку. Скільки смачного в мирі та злагоді виросло, друзі, у нас на городі. Починаємо працювати. Спочатку розділимо овочі за кольором та формою. Червоні круглі в одну банку, зелені овальні в іншу. Починаємо викладати.
Лялькам сподобаються наші гостинці на зиму.
Сподіваюсь, малята, вам було цікаво, а мені час з вами прощатися. До побачення, малята!